Доброго дня! Мене звати Ганна Шевченко, я експертка з організаційного розвитку. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні етапи написання проєкту. Що таке проєкт? Проєкт в сучасному світі – це, мабуть, одне з найбільш вживаних і багатогранних понять. І має добрий десяток визначень і використовується чи не в усіх галузях людської діяльності. Наприклад, те, що ви хочете зварити борщ, це також може бути міні-проєктом. Проведення адвокаційної акції, розробка нового програмного забезпечення, створення аналітичного центру і багато-багато іншого. Тобто, проєкт – це цілеспрямовані дії людини чи групи людей на досягнення певного результату. Що є спільним для всіх проєктів? Це якщо всі дії спрямовані на створення якихось позитивних змін, тобто для досягнення результату. Якщо ці дії є заплановані і відбуваються відповідно до заздалегідь складеного і узгодженого алгоритму. І взагалі, проєкт – це втілена мрія, яка допомагає змінити життя на краще. Кожний проєкт має свій життєвий цикл. З чого ж він починається? Коли щось потрібно, а його нема. І тоді виникає потреба. Проєкт так само виникає з якоїсь потреби людини або групи людей, або організації. Після того, як є потреба, визначаються цілі, які є формулюванням кінцевих, позитивних, стабільних та тривалих змін, або їх ще можна назвати результатами. Людина чи організація при розробці проєкту визначає набір позитивних змін нижчого рівня. Тобто це як підцілі, вони ще називаються завданнями. Людина чи організація обирає, яким чином ці завдання можна виконати. Тобто з'ясовується набір методів. І життєвий цикл проєкту потім переходить в ресурси. Тобто визначаються ресурси, які необхідно для безперешкодного застосування цих методів. Після того, як ці всі етапи вже витримані, ми починаємо тривалий процес імплементації, тобто виконання проєкту. Після того, як проєкт втілений, нам потрібно оцінити, що вже було зроблено, і настає час оцінювання.
Життєвий цикл проєкту, для того, щоб ви його краще запам'ятали, в англомовних позначеннях звучить отак: Наомі. Тобто, це схоже на ім'я топ-моделі Наомі Кемпбелл, якщо ви пам'ятаєте, для кращого запам'ятовування. Наомі, що ж це означає? Перше, N. Needs – це потреби. Після того ми переходимо до Aim – ціль. Потім ціль нам потрібно розбити на менші підцілі Objectives – O, які є завданнями. Після завдань ми обираємо Methods – методи. Після цього йде Implementation – виконання. І закінчується, як я вже сказала, Evaluation – оцінювання. Я думаю, що так вам буде краще запам'ятати життєвий цикл проєкту. Яка ж у нас логіка планування? Ми завжди починаємо описувати мету і методи більш загальними формулюваннями. А конкретні формулювання носять завдання і кроки виконання. Тому що мета – це коротке визначення позитивного результату. Да? Методи, вони завжди більш-менш однакові в будь-яких проєктах, тому вони є загальними. А от завдання – це є вже конкретні речі, так само, як і кроки виконання, тому що вони показують терміни, людей, діяльність, результати. Тому це є конкретне формулювання. І так, ви починаєте проєкт, написання проєкту. У вас з'явилася якась потреба. Потребу викладають у розділі обґрунтування. Обґрунтування має містити конкретні факти, що формують негативну тенденцію в громаді чи в суспільстві, тобто якусь проблему, да, яка формує вашу потребу. Або ви чітко описуєте проблему цільової групи, на яку буде направлено проєкт. При цьому, коли ви пишете обґрунтування, оперуйте конкретними цифрами і даними, використовуйте наявні дослідження, або дослідження, які є в наявності, або навіть невеличкі дослідження, зроблені вашій організації, для того, щоб переконати донора в тому, що проблема дійсно існує. Далі, ви можете використовувати для обґрунтування приклади подібних успішних практик та проєктів, які допомогли подолати проблему, якщо такі є. Але дуже будьте обережними. Не потрібно лити воду. Будьте максимально стислими та конкретними. Як правильно сформулювати мету? Після того, як ми обґрунтували проєкт, ми переходимо до мети проєкту. Мета – це плановий, позитивний кінцевий результат, який отримає суспільство в результаті здійснення цього проєкту. Мета має бути сформульована в одному абзаці. Приклад мети.
Наприклад, підвищення знань та навичок представників 10 закладів вищої освіти України щодо написання проектної заявки по створенню аналітичних центрів через проведення серії онлайн-заходів. Це саме якраз та мета, з якою ми з вами сьогодні, через яку ми з вами сьогодні зустрічаємося.